Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Усіх з яблучним спасом. Е, вітаю. Сьогодні у нас теж двойне, двойне свято. От сьогодні ще зараз вийшов, зріжу грону. Ну, така вже, що осталося, звісно. Сьогодні у тещі в моїй ювілей, вісімдесят п'ять років. Здоров'я їй ще довгих років життя. Вийшов, зніму вам форму. Просили мене так. Та й я і сам думаю, що треба засняти, бо вже закінчується урожай на ній. Значить, сьогодні знімаємо форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Перцовий чорний. Чи чорний перцовий, чи перчовий. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Перцовий чорний. Ось вона отак виглядає. Ця форма, її вже тут майже нема. Кущу е- у четвертий рік вегетації, перша, ну, весною четвертий рік пішов. Е, перше е, плодоношення в нього в тому році не було, так як і на золоцю не було, так і тут не було. Е, росте він біля мого Рембо. Ось отак Рембо. Зараз ми і Рембо знімемо, порівняємо ягодки. От, е, бо дехто каже, та вони похожі, однакові. Не згоден я, що вони похожі. Зараз я вам це все продемонструю. Значить, зараз закріплю камеру на штатив, зважимо ягідку, пару ягідок візьмемо, зважимо це все діло. Потім зріжемо грону. Все рівно треба нормальну грону зрізати. До тещі поїдемо поздоровляти з ювілеєм. Так що тут так, в середньому. А, давайте я так от зразу. Ось, дивіться, я зріз, зрізав грону. Щолкнув, бачите? Я з цієї грони ось зірву ягідку. Отак ось. Дивіться, десять і сім, одинадцять грам, да? Ну, отак ось. Може, не, не зовсім видно там. Ну, коротше, бачите, да? Значить, одинадцять грам. Зараз ми її положимо сюди ось. Хай поки полеже. Вона вже, ця грона, ви бачите, що вона вже трошки підщіпана. Ось видно, що тут воно І тим більше це не сама більша грона. Бачите? Вже щипалося, зривало, куштувалося. Ну, коротше, пробували це все діло. Так, розріжу я її. Подивіться, що тут у нас. Так, консистенція яка. Так, розрізав, показую вам консистенцію. Вона соковито-мармеладна. Ось, доволі така соковита. Дуже солодка, гармонійного смаку. Дуже мені імпонує смаком вона. Дуже гарна, достойна форма, не знаю, кому як. Напишіть, що ви про це думаєте. Значить, зараз я зніму ці ось віса оберу. Так. Включаємо наші віса і ложимо. Ну, ось, бачите, дев'ятсот грам. Ягоду я забрав одну, да? Те, що треба. Ну, вісімсот дев'яносто вісім, ну я ж саму більшу зрізав і там ще одна відвалилася. Та й пообщіпували її трошки. Коротше, це в неї такі шістсот, сімсот, вісімсот до кілограма. Більших у мене не було тут на першому плодоношенні. Я вам не хочу вас обманювати. Більших не було. З тої сторони були такі чуть більші за оцю, да, що зараз на вісах. Ну, там з тої сторони, на тій плоскості, там вже нема нічого зрізано все. Немає нічого. Це тільки з одної сторони ось трошки осталося. До речі, оси не дуже її якби б'ють. А от рядом ось у мене висить Рембо. Так Рембо щось дуже вони полюбляють. А ну, я зараз зніму. Ось дивіться, кущ Рембо, а то й воно у мене чорний перцовий, да? Я зараз із куща Рембо. Та ось дивіться, щоб, щоб ви бачили, що я ж з куща Рембо знімаю. Ого, держиться. Опа. Зірвав ось я вісюльки, да? І дивіться, рядом я положу. Ще й з осою. Добре, що хоч не вкусила, зараза. Тікай. Дивіться, які ягоди. Вони трошки менші. Бачите, і гляньте. Ну, отак будемо порівнювати, дивіться. Роздочка, дві штучки, бачите, лежить. Дивіться, ягодки менші. От.
І більш видовжені. Ці такі якось, як перчиком, да, такі надуті, гляньте. А ця така більше пальчикова ягідка, як і в Різауша там. Ну, пальчик. Воно ж видно, дивіться, що вона не така, гляньте. Ось я отак от вам положу. Гляньте, бачите? Вона не така. Якщо ця ось така зверху товста і пішла на, на гострий носик, а ця, можна сказати, одинакова, що зверху, що знизу, бачите? Ну, в цьому році трошки з запиленням Рембо пролетів. Трошки не так. Зато оси, дивіться, оси своє діло роблять. Кругом зарази гатять оце Рембо. На цьому не сильно на... Хоча рядом висять, то не так його полюбляють. Хоча в Рембо, я вам скажу, смак чуть-чуть получший. Грони трошки поменші, і ягодки чуть поменші. Ну, смаком вона, ну, як на мене, то чуть лучіша. Смачніший. Да, однозначно, у нього якийсь такий баланс кислоти з цукром, що, ну, трошки цей чуть-чуть не так. А може, то я зелену пробував. Та ні, і цей, і цей добрий. То я, може, якусь недозрілу попробував. Ну, ви поняли, да, різницю? Дивіться, ягода тут і ось отут. Вони ж відрізняються. Лоза на перцовому чорному, дивіться, вона, лоза даже від, ну, відрізняється, вона така ж темна, якщо вона визріша, визріша. Веду, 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 бачите? Аж почти до кінця. А в цього у Рембо вона жовтіша така, ну світліша. Ось о. Набагато вона світліша, дивіться, світла така, ну видно. Я не буду ж лозу зараз різати, <laughs> щоб рядом положити, ну поставити. Ну вона навіть по лозі від, ну, відрізняється. Так що якось отак. Я думаю, що це я вам розрізав, показав. Ну, можу ще і Рембо розрізати, показати у цьому зараз. У розрізі. Ну ось о, у розрізі Рембо. Також само соковито-мармеладна. Хрусту в ній немає. Соковитий дуже, на смак теж.
Гарнюнький. М. Да. Дві достойні форми. Тріску не було. У мене Рембо, це у мене третє плодоношення. А е, чорний кристал, кажу кристал, чорний перцовий, це перше плодоношення, а на Рембо третє. Так що однозначно на мою винограднику що та, що друга форма, сто один відсоток даю, що будуть жити. Так що якось так. На цьому усім. Пока ще раз усіх із святом. Яблучний спас у нас сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.